Мене звати Віталій.
Я Анастасія,
В бригаді, можна сказати, повний місяць з двадцять першого червня цього року.
теж місяць, випустилась разом з чоловіком.
До академії, відповідно, проходив службу в сухопутних військах. В академії діє такий принцип по рейтингу, розподіл. Тому, якщо ти вчишся на відміну, відповідно, ти вибираєш в списках перший. Ми досить непогано навчались, тому в нас попав непоганий вибір, і ми вибрали чотирнадцяту окрему механізовану бригаду.
А чому ви саме її вибрали?
Ну, перше питання – це територіальне, бо це ОК «Захід», ми самі з Львівського регіону, тому і в майбутньому простіше, і, як можна сказати, якось рідніше, ближче, тому якось так. Мій дуже хороший друг, він тут служить, теж після випуску з академії, вже досить довго. Випуск в нього був, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому чи двадцятому році.
А чому ви вирішили обрати військову професію? Як це було і на якому етапі життя?
Ну, це взагалі непроста та довга історія, але якщо коротко кажучи, то цей переломний момент – це початок, ну, чотирнадцятий рік, початок війни. Відбувалося дуже багато різних процесів, патріотичне підняття, всі щось роблять, тому подібне. І переселенець з Криму, який до того жив у нас в місті, він організував військово-туристичний гурток. І з того моменту почалась така більш військова діяльність, і в процесі цих всіх, як вам сказати, таких подорожей, тренувань, які були більш накладені на військову тематику, то якось такий хист до армії більше появився, і в майбутньому просто, коли вже після навчання цивільного, питання було про роботу, вибір там якоїсь роботи, майбутньої професії, тому недовго думаючи, просто вирішив підписати контракт вісімнадцять років і все. Якось так. Ну і в подальшому три роки служби. Хотілося підняти більше свої навички професійні. І, дивлячись на тих командирів, які випускалися з академії, досить навчені, фахівці, захотілося бути таким же. Тому потім академія чотири роки, чотири роки і, і тут. Да.
Анастасія, а як у вас це було?
У мене це було після школи, коли постав вибір між вибір, вибором професії, я обрала військову, тому що мене змотивував мій батько, він військовий, і все життя у мене пов'язане з військовим. Він мене брав час від часу до себе на роботу, постійно до нього до нас додому приїжджали е, його побратими. І якось у мене це, напевно, спрацювало, що я теж захотіла бути військовою.
А є щось таке, що в військовій службі вам подобається найбільше?
Багато різних моментів.
Ну, взагалі, військова служба – це про, це не тільки про війну, це про комунікацію в першу чергу. І особливо, коли відбувались мобілізаційні процеси, цивільні люди приходили в військове середовище, ти зустрічаєш дуже велику кількість людей. Це люди з вищою освітою, просто люди геніальні, неймовірні. Вони, ну це не передати, це такий обмін досвідом, ти удосконалюєш себе в першу чергу, спілкуючися просто з цими людьми. І ти ростеш не просто як військовий, ти одночасно ростеш як і цивільний, і ну, це, це важко передати, але відчуття дуже класні. І багато людей мене дуже багато чого навчили, і це не тільки військові. Тому армія, і особливо зараз, це, це більше про розвиток, про комунікацію між людьми, про спілкування між ними.
Ви навчались на одній спеціальності?
Так, так, це управління діями механізованих підрозділів. Ну, у мене пов'язано з моїм проходженням служби. Я три роки служив в механізованій бригаді, тому вибір тут навіть не стояв.
Ну, у мене був вибір, у мене батьки до останнього думали, що я поступлю на факультет морально-психологічного забезпечення, <laughs> але я, як бунтарка, <laughs> поступила на піхоту, тому що мені здалося, що це ближче до мене, ніж морально-психологічне забезпечення.
І як батьки поставилися до такого рішення?
Вони були в шоці.
І що вам сказали?
Сказали, щоб я потім не нила. <laughs> Дійсно, дівчатам дуже важко на цій спеціальності. І взагалі навчатись серед чоловічого колективу постійно треба доказувати, що ти е, можеш більше.
Про службу в чотирнадцятій бригаді. Як вас прийняли і як ви влилися в колектив?
Комунікація з бригадою була дуже простою і, і без проблем. Ми до того вже знали, куди ми маємо їхати, що робити. Нас зразу проконсультували, допомогли, поселили. Командири зразу ввели в ситуацію, ну, в обстановку в загальному. Все чітко, доступно об'яснили і, в принципі, питань по службі і по організації взагалі немає.
Ви навчалися в чотири роки. Чи могли б ви подумати, коли ви поступали, що буде ось така велика війна?
Дивлячись на розгортання цих всіх подій, які відбувалися ще тоді, коли ми поступали, да, можливо, можливо, і думали про це. Тому і хотілося бути більш підготовленим, підготовленим і підняти свій рівень знань у військовій справі. Ну, щоб в критичний момент вирішувати ті чи інші питання, а не забиватися в куток. Тому, да, звісно, ну, в будь-якому випадку ми готувалися до найгіршого, але надіялись на найкраще. <laughs> Тому головне бути на своєму місці і виконувати свою роботу. А про кар'єру, як то сказати, планувати до вечора, а далі нема сенсу, бо все міняється.
Як на вашому житті відобразилась військова служба і навчання у військовому навчальному закладі?
Для мене дуже сильно, дуже сильно.
До армії я був дуже скромний, тихоня, але в процесі служби трьох років, в процесі служби в академії на посадах, які вимагали цього, вони мене більш розкрутили, і я став, ну, почав ставитись до служби більш по-філософськи і більш відкрито. Тому да, вона мене розкрила в повній мірі. Я можу з впевненістю сказати, що наводити якісь комунікації з людьми для мене це досить легко.
Вступивши в академію, я набула ніби другу сім'ю. Для мене це братерство, для мене це мілітарі двіж, який мені дуже подобається. Напевно, тому мені подобається військова служба через оце єднання, через те, що є до кого звернутися постійно. Де би ти не був, в тебе постійно є якісь зв'язки з людьми, якими ти думав, що ніколи не зустрінешся, але вони в тебе є.
Як казав мій командир, загальновійськовий бій характеризується різкою зміною обстановки. Тому сьогодні ми тут, завтра там. Звісно, хотілося б мирного життя, да. Але ситуація вимагає від нас, що ми повинні бути тут в будь-якому випадку.
Якщо ти вже став на той шлях,
Да.
потрібно до кінця.